Сьогодні ми зі знімальною групою на території житлового мікрорайону Beverly Hills, що у Тернополі на вулиці Микулинецька, сто шістнадцять. Квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Як виглядає мікрорайон зараз і які будівельні роботи робляться на будівельному майданчику? Дивимось.
Мікрорайон Beverly Hills – один з найпривабливіших житлових комплексів у Тернополі. У перших двох будинках уже живуть сім'ї.
Третій будинок зведений, готовий до введення в експлуатацію.
В четвертому будинку над першим під'їздом майстри готуються до покрівельних робіт. У другому та третьому під'їздах монтують плиту перекриття над дев'ятим поверхом. Монолітний каркас будинку зведено на дев'яносто п'ять відсотків. Сходові марші готові на дев'яносто відсотків. У мікрорайоні Beverly Hills запроектовано великий сквер-парк. Площа ділянки понад сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Тут передбачений власний дитячий садок та сучасний спортивний майданчик. До центру міста десять хвилин автівкою. Beverly Hills – мікрорайон для людей, які цінують спокій та затишок у побуті. Детальну інформацію про умови придбання житла в мікрорайоні Beverly Hills дізнавайтесь у менеджерів відділу продажу квартир, що працює на території комплексу за адресою Микулинецька, сто шістнадцять.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал, аби дізнаватися нове і цікаве з життя компанії.